НМТ-2023, математика, демонстраційний тест. Завдання 14. Периметр основи правильної чотирикутної піраміди 72 см. Визначте довжину висоти піраміди, якщо її апофема 15 см. Отже, ми маємо правильну піраміду. Піраміда називається правильною, якщо її основа правильний многокутник. У нас це правильний чотирикутник або квадрат, тобто А, Б, С, Д квадрат. А, Б, С, Д квадрат. Піраміда правильна, дана нам апофема СК. Апофема – це висота бічної грані, перпендикулярна до ДЦ, і СК дорівнює 15 сантиметрів. Також дано периметр основи, він 72 сантиметри. Якщо це квадрат, то можемо знайти сторону квадрата ДЦ, це 72 поділити на 4 і буде 18 сантиметрів. Тобто всі сторони основи по 18 сантиметрів. Також ми маємо СО висота, СО висота перпендикулярна до площини основи, і нам якраз її потрібно знайти. Якщо у нас піраміда правильна, то усі бічні ребра правильної піраміди рівні. Тобто оці ребра рівні між собою АС, БС, СС і ДС. Якщо ми знаємо, що якщо ці ребра рівні, то є властивість точки, яка рівновіддалена від вершин многокутника. Якщо точка віддалена від вершин многокутника, то основа перпендикуляра, опущеного з даної точки до площини многокутника, збігається з центром кола, описаного навколо многокутника. Тобто ОС дорівнює R описаного кола. ОС – це R описаного кола. Ми знаємо формулу радіусу описаного кола навколо правильного чотирикутника, тобто навколо квадрата. Формула така: R дорівнює А коренів з 2 на 2. У нас є сторона А, це в нас ДС, це 18. 18 коренів з 2 на 2, 18 і 2 скорочуємо, отримуємо 9 коренів з 2 Сантиметрів. Тепер розглянемо трикутники СКЦ. Трикутник СКЦ. Це трикутник прямокутній, тому що кут К дорівнює 90 градусів. Оскільки у правильної піраміди усі бічні грані рівні, рівнобедрені трикутники, то цей трикутник ДСЦ рівнобедрений. Отже, СК буде не лише висотою, а й медіаною, тому КЦ буде 18 поділити на 2 і буде 9. Тут буде 9 і тут буде 9. Отже, КЦ у нас 9. За теоремою Піфагора із трикутника СКЦ можемо знайти СЦ у квадраті. СЦ у квадраті буде дорівнювати СК у квадраті додати КЦ у квадраті, а це буде 15 у квадраті додати 9 у квадраті і маємо 225 додати 81 дорівнює 306. Тепер розглянемо трикутник СОЦ. Трикутник СОЦ, кут О дорівнює 90 градусів. Ось тут маємо 90 градусів, тому що якщо СО перпендикулярна до площини основи, то вона перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить у площині основи і проходить через точку перетину прямої і площини основи, тобто через точку О. За теоремою Піфагора знайдемо СО. СО у квадраті дорівнює СЦ, СЦ у квадраті відняти ОЦ у квадраті. ОЦ у квадраті. СО квадрат дорівнює СЦ у нас 306 і відняти ОС у квадраті, а це радіус, тобто відняти 9 коренів з 2 до квадрату. То будемо мати 306 відняти 81 помножити на 2, і це буде 144. СО без квадрату буде корінь із 144, і це буде 12 сантиметрів. Якраз така відповідь є. Відповідь Г 12 сантиметрів.